Всім вітання. Сьогодні дев'ятнадцяте дванадцяте двадцять четвертого. Такий день у нас, вже один градус тепла. Хотілося заїхати, подивитися, пройти по пшенички, але, мабуть, не встигнемо. В принципі, там бахільчики взяв. Зайдемо в бахілах. Подивимося на озимину, тому, тому, тому що знімав відео ще три-чотири неділі назад. Там два-три листка було. За цей період температурний режим був десь в середньому там, ну я думаю, що два-три градуси тепла було. Пшениця як не як, зараз такі нові сорти пшениці. Що вони, я думаю, і від одного-двох ростуть. А як не як пройшло двадцять плюс днів з такими температурами, думаю, трошки розвиток пшенички должен бути кращий. Так що, що вам ще сказати? В общем, зараз на полі будемо, все, все вам покажу. Ну, приїхали ось на поле вже і дивимося, що у нас тут є по пшеничці, які у нас зміни. Ну, такий фон. Дивіться, це, бачите, пшеничка. Я думаю, що, в принципі, доволі непогано зараз розвиток пшениці за цей період. Зайшли поки без бахіл. Ще корочка невеличка є, може ще встигнемо. Ну, отакий розвиток. Дивіться, да, почала кущитися. За місяць розвиток пшенички, звісно, став набагато кращий. Бачите, все коренева. Ну, сіялося сто двадцять кілограмів. Ну тут вже дивіться, там кидає і три пагона, тут два пагінця. Ну, фон пшенички я бачу гарний такий, насичений. Маса тисяч була п'ятдесят дві грами зернин. Ну, дивіться, яка вона. Сонечко так. Сонечко піднімається, зараз почне розставати. Ну ми встигнемо тут походити на цьому полі без бахілів. Дивіться, яка. Ну, мені подобається. Фон такий, поле. Поле, дивіться.
Да, фон, звісно, став. Перед цим було сіре поле, тому палки багато. Соняшник дав тут двадцять три той рік. Для того року було це непогано. Дивіться, тільки ви бачите, яка тут палка. Видно, що тут соняшник був. Буває, другому, до других заїжджаєш, там робиш якісь роботи. Каже, соняшник давав більше. А тут по палці можна, в принципі, все побачити. Палка, показник минулого врожаю. І ось і я за, за що кажу, що палка була велика, палка була велика, її було багато. А зараз зараз пшеничка вже обганяє палку. Дивіться, ось, бачите? Отак. Красиво. Мені подобається дуже. Хороший розвиток. Зараз подивимося тут. В одному місці подивилися. Хорошо, корневе хорошо. Не можна викопати її, бачите, як корні прямо тут всередині. Та ну видно тут теж ситуація, як на мене, не хочеться. О, о, гарно. Дивіться. Тоже кущення йде повним. Дивіться. Да, кущення почалося. Да, десь листок. Листок. Листок добавило. Листок два. Перед, ну, як температурний режим був перед входом, ну, як я перед цим знімав, перед, перед, перед груднем, там в листопаді, то там десь було п'ять днів, температура була плюс дванадцять, і один листок за цей період наростав. Тут за три неділі. За три неділі, коли температурний режим там два-три градуса, середньодобова плюса, виходить десь листок півтора. Ну, я думаю, що це теж погодні умови склалися непогані. Я маю на увазі. І опади пішли там міліметрів шістдесят десь за цей місяць. Ну, я думаю, після Нового року будемо тут підкормлювати пшеничку.
І селітрою, і карбамідом, мабуть, в два етапи. Ну, в общем, буду вам показувати. Все, все вам розкажу, покажу. А фон поля такий. Сіялося сто двадцять кілограм. На даний час пшениця, пшеничка має отакий стан. Так що до побачення, друзі. До нових зустрічей. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все вам досконало буду показувати.